Доброго дня, наші дорогі підписники та глядачі! Дуже раді бачити вас в черговому ефірі клініки «Са-Ната». Сьогодні у нас надзвичайно важлива та сучасна тема – тема ортодонтії. Але ми поговоримо про неї не просто як про явище виправлення прикусу, а про цілу науку, яка формує здоров'я, зовнішність, симетрію обличчя та навіть якість життя. Ми торкнемося, чому правильний прикус – це фундамент загального здоров'я, які сучасні методи вирівнювання існують, чи можуть елайнери стати альтернативою брекетам, чому гнатологія нерозривно пов'язана з ортодонтією, та навіть поговоримо про мікроімпланти для ортодонтичного лікування. Наш гість дуже цікава особистість. Вона працювала з нами багато років, а потім зробила невеличку перерву по дуже важливій причині, пішла в декрет, і зараз вона знову поповнила наші ряди лікарів. Досвідчений, талановитий, глибокий спеціаліст. І до того ж це неймовірна, цікава, різнобічна особистість, що захоплюється авіацією. Так, ви не помилилися, ортодонт, мама 4 дітей, <laughs> професіонал і людина, яка бере від цього життя, ну, мені здається, прям майже все. Доброго дня, Вікторія Юріївна.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися поділитися своєю історією, в принципі, розказати про свій шлях. Пропоную розпочати з невеличкого знайомства. А розкажіть нам, будь ласка, як взагалі прийшли в стоматологію?
Чесно кажучи, я ніколи не думала, що я стану стоматологом. У мене в сім'ї немає жодного лікаря, я перший лікар в сім'ї. А чому так вийшло? Ще з дитинства я в школі дуже захоплювалась біологією і хімією.
Угу.
Дуже мені подобалися ці науки, я приймала участь в олімпіадах, гарно в мене виходило. Коли підходив час до того, щоб вибирати свій подальший шлях, я зрозуміла, що біологія і хімія, вони нерозривно зв'язані з медициною.
Угу.
Плюс також у мене мама, вона фармацевт, ну і тобто трошки ще мама мене підштовхувала до цього шляху.
Угу.
І, в принципі, я на той момент зрозуміла, що мені це подобається, у мене це виходить, ну, от взагалі є якась тяга в мене до медицини.
Угу.
Як вийшло, що саме стоматолог, я не знаю, чесно кажучи, я просто прийшла в університет і от я собі так вирішила стоматолог.
Угу. Угу.
Зараз я вже думаю, ну, напевно, це такий був поклик душі, <laughs> який я змогла відчути і розпізнати в той момент.
Напевно, да. Ну, знаєте, як кажуть, все, що не робиться, воно для чогось потрібно.
Так.
Чому саме ортодонтію обрали?
Я пробувала себе в різних сферах. Якщо ви знаєте, після того, як лікар-стоматолог закінчує 5 років навчання в університеті, він йде на інтернатуру.
Угу. Угу.
Інтернатура в стоматологів, вона складається з того, що ви потрошку пробуєте себе в різних сферах. Там спочатку ви працюєте хірургом, терапевтом, ортопедом, ортодонтом, тобто кожен лікар-стоматолог після навчання має пройти оцей шлях, спробувати себе в різних сферах.
Угу.
І, звичайно, так було і у мене. І спробувавши <laughs> ці всі сфери, я зрозуміла, що найбільше мене тягне до ортодонтії, і я думаю, що, напевно, це тому, що це більше творча, якби, сфера стоматології, тому що от Хірургія, ортопедія, терапія – це більш такі точні мануальні сфери.
Угу.
А ми, ортодонти, ми маємо дивитись на зубощелепову систему як художник. Ми маємо бачити, що ми хочемо отримати в кінці.
Угу.
Ми маємо собі придумати, як це ми можемо зробити, бо якби способів перемістити зуби, зробити правильний прикус, способів, апаратів, допоміжних систем є їх дуже багато.
Угу.
І якби немає чіткого протоколу, що от тільки цей апарат, тільки так можемо робити і ніяк інакше. Ні. У нас тут є достатньо великий вибір способів лікування, апаратів, і ми маємо придумати, грубо кажучи, як конкретно для цього пацієнта, як йому буде краще, і врахувати всі його супутні ситуації, і ми маємо вибрати творчо от саме цей метод лікування.
Угу. Ну, в принципі, ви сама по собі така творча людина, тому це було б дивно, якщо б ви обрали якусь там хірургію, наприклад, чи ще щось.
Напевно, так.
Ви частина команди «Са-Ната» вже дуже багато років. Розкажіть нам, будь ласка, як починався ваш шлях?
Мій шлях починався з того, що я вийшла заміж, переїхала до міста Києва і одразу потрапила в Санату.
Угу. Угу.
Я сюди, коли потрапила, я була дуже приємно вражена, яка тут приємна атмосфера, який тут чудовий колектив, які тут гарні умови праці. Тобто Са-Ната засіла дуже глибоко в моє серце. Я пропрацювала деякий час, так, потім пішла в декрет і вже, напевно, <laughs> останній рік чи більше я вже не могла дочекатися, коли я нарешті вже вийду на роботу і знову от поринути в цю атмосферу, в цей вайб Санати.
Угу.
Ну, тут дуже класно, мені тут дуже подобається.
Добре, дякую вам. Пацієнти ваші дуже тепло відгукуються про вашу роботу, а лікарі і колеги відмічають в вашій роботі особливий підхід. У чому все-таки ваш секрет комунікації та успіхів?
Мій секрет комунікації і успіху – це секрет в тому, як взагалі побудований підхід Санати до лікування пацієнтів. У нас немає такого, що один лікар робить все і лікує, і видаляє, і протезує. У нас кожен лікар, він відповідає за якусь свою певну сферу діяльності. При цьому всі лікарі дуже тісно пов'язані один з іншим. Ми постійно спілкуємось, ми проводимо консиліуми, обмінюємось думками, тобто кожного пацієнта веде ціла команда.
Угу.
І такий підход мені дуже імпонує, тому що кожен лікар при таких можливостях він може досягти максимального майстерства саме в своїй сфері.
Угу.
І це є краще і для лікаря, це є краще і для пацієнта. І коли ціла команда професіоналів веде одну людину, то, звісно, ми її можемо привести до гарного результату.
Угу. Угу. Добре. А ви, як ми вже казали, дуже цікава особистість поза роботою. Ну, в принципі, і в роботі, і поза роботою. Розкажіть нам, звідки взагалі взялась любов до авіації, звідки таке хобі, бо хобі нестандартне, це не просто там малювати, танцювати, співати. Ну, це дійсно цікаво. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, як пов'язали своє життя з авіацією?
От як любов до медицини мені привила мама, скажімо так, так і любов до авіації мені привив батько.
А батько мій захопився авіацією ще коли мені було 5 років. Тоді ще була дуже мало розвинена мала авіація в Україні, тоді тільки з'являлись мотодельтаплани. І от батьку дуже це сподобалось. Спочатку він навчився літати на мотодельтаплані, з мотодельтаплана, а він тут в Києві на Чайці став спортсменом, почав літати на вищий пілотаж на Як-52. Ну і так поступово-поступово він став льотним інструктором. На той момент вже я підросла. Ну і, звісно, спочатку мене садили в мотодельтаплан, потім мене садили в літак, а вже в 18 років батько мене випустив в перший самостійний політ, і з того моменту я також літаю на вищий пілотаж. Ще до початку війни я приймала участь у чемпіонатах України з вищого пілотажу. Ну, отак от.
Ну, коротше, вас випустили вільний політ в прямому сенсі слова.
Да, <laughs> так.
<laughs> Добре, дякую. Розкажіть нам, як вам вдається поєднувати роботу, материнство, авіацію, таке хобі та розвиток. Поділіться секретом, на яких пігулках ви сидите <laughs> і як ви все встигаєте.
Тайм-менеджмент.
<laughs> Це вже так називається?
Тут велика, велика дяка моєму чоловіку, який просто мене виручає в усіх ситуаціях. Ми з ним 50 на 50 ділимо всі обов'язки по догляду за дітьми.
Це дуже круто.
Тобто нема такого, що він там пішов на роботу і ти розбирайся зі своїми проблемами як хочеш. Ні, він мені дуже допомагає у всьому. Також допомагають батьки. Ну і, звісно, садочок, школа, без цього ніяк.
Виручаю, да.
Садочок – це просто <laughs> наш must-have.
Це дуже чудово, коли є така взаємодія між партнерами в сім'ї, це дуже цінно. Добре, я вам дякую, що розказала трошки про себе. Пропоную вже перейти до професійного блоку запитань. Буду задавати вам запитання, ви з своєї експертної точки зору будете мені давати відповідь. Що таке правильний прикус і чому його значення настільки велике для здоров'я всього організму?
По-перше, я хочу сказати, що правильний прикус – це не тільки положення наших зубів в порожнині рота. Правильний прикус також він нерозривно зв'язаний з положенням наших суглобових голівок в суглобових ямках. Це вже трошки з гнатології. Тобто правильний прикус – це при правильному положенні суглобових голівок, правильне положення ще і самих зубів в порожнині роті. Є така класифікація за Енглем, але вона більше відображає положення саме зубів. Ми ж, коли ставимо діагноз, ми орієнтуємося на положення суглоба, на положення кісток в черепі. Тому обов'язково, коли ми проводимо діагностику, ми робимо не тільки КТ зубів, ми ще повністю робимо ТРГ всього черепа і визначаємо, як саме в нас ще розташовані кістки, їх розміри. Бо часто прикус, він зв'язаний не тільки з аномаліями положення зубів, а ще з аномаліями кісткових структур. І тоді, скажімо так, це зовсім інший вид лікування.
Які проблеми можуть виникати, якщо прикус не коригувати вчасно?
Можуть бути, ну, крім естетичних проблем, це і так зрозуміло, з естетичних проблем, що в нас виходить, в нас також розвивається патологічна стертість зубів. Ми, коли пережовуємо їжу, зуби, вони штруться один об одного, і якщо розподілене неправильне жувальне навантаження, йде патологічна стираємость зубів, вона призводить до того, що знижується висота прикусу.
Угу.
Якщо знижується висота прикусу, в нас скорочується нижня третина обличчя.
Угу.
І це вже приводить не тільки до естетичних проблем зубів, це вже приводить до естетичних проблем всього обличчя.
Угу.
Також, коли знижується висота прикусу, це зразу віддає на наш суглоб і починаються зміни в суглобі. Спочатку ми цього не помічаємо, але потім згодом у пацієнта починає в суглобі клацати, хрускотіти, а це вже іде проблема з суглобовим диском, це випадіння суглобового диску, потім шум у вухах, головні болі.
Угу.
З цього починає далі все іти, у нас починаються ця проблеми з постурою.
Угу.
Це все дуже між собою зв'язано, бо м'язи шиї, голови, це все тягне плечі. І це впливає на всю постуру людини.
Угу.
Тобто, якщо у людини великий йде перекос в скронево-нижньощелепних суглобах, це навіть віддає на п'ятки.
О, Боже.
Це дуже все зв'язано. Ну що, крім цього, ще що можуть бути? Проблеми з диханням. Тобто, якщо в нас іде звуження верхньої щелепи, із-за того, що верхня щелепа звужена, язик знаходиться не на своєму місці. Взагалі в нормі язик він має лежати на верхньому піднебінні. Якщо верхня щелепа звужена, язику немає там місця, язик починає опускатися вниз, і від цього починаються проблеми з диханням у людини.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, крім того, що це проблеми з зубами, я що хочу донести, що це має вплив на весь організм. Це не просто нерівні зуби і негарна посмішка, це вплив на весь організм людини.
Боже, я б ніколи не подумала, що прикус може отак от прям чуть ли не все прям розвивати.
Так, дуже широкий спектр проблем, дуже.
Угу, дякую. І виходячи з цього питання, розкажіть нам, у якому віці варто приводити дитину на першу консультацію ортодонта?
В ідеалі привести дитину на першу консультацію до ортодонта приблизно в 3-3,5 роки. В принципі, в цьому віці ми ще не дуже можемо лікувати дитину, але ми можемо хоча б помітити перші проблеми, якщо вони є, сповістити про це батьків і вже далі моніторити ці проблеми.
Угу. Угу.
Ну, якщо вже пропустили 3-3,5 роки, дитину варто обов'язково привести в 5-6 років, тому що в цьому віці вже є сформований молочний прикус, повністю сформований, у деяких вже починається ранній період змінного прикусу, і тут вже, якщо є проблеми, ми їх можемо лікувати.
Угу.
Причому є такі Патології зубощелепової системи, які найбільш продуктивно, найбільш ідеально лікуються саме в цьому віці. І чим далі ми затягуємо це лікування, тим воно стає менш ефективним. Так, є проблеми, які можна вилікувати пізніше, але є проблеми, які от прям дуже треба лікувати в 5-6 років.
Угу. Угу. А ну, 5-6 років там більшість апарат, напевно, да?
Так.
Тобто не брекети.
Ні, не брекети.
Угу.
В 5-6 років це йдуть незнімні апарати, найчастіше це апарати для розширення верхньої щелепи, це апарати для розширення, які комбінуються з лицевою дугою, це при скелетному мезіальному прикусі.
Угу.
Нам потрібно повністю всю верхню щелепу якби трошки висунути допереду, для цього використовується лицева дуга.
Угу. Угу.
І от ідеальний вік лікування це 5-6 років, бо чим далі, тим вже проходять процеси окостеніння, і це зробити набагато-набагато важче.
Угу. Угу. А скажіть нам, будь ласка, до якого віку можна встановлювати брекети? Чи є якісь вікові обмеження?
Ні, вікових обмежень для встановлення брекет-системи немає. Як казати, нижня межа, ми можемо встановлювати брекет-системи, там, починаючи там, з 8-9 років, але це йдуть часткові брекет-системи.
Угу. Угу.
Коли ми вже нормалізували ріст і розвиток щелеп, ми можемо для естетики просто підрівняти фронтальні зубки.
Угу.
Верхньої межі немає, тому що дуже часто ми проводимо лікування для вже дорослих людей. Це найчастіше є підготовка для тотального протезування.
Угу.
Ходить пацієнт, він хоче гарну посмішку, але, наприклад, вініри, коронки, там така ситуація, що їх просто немає як поставити.
Угу. Угу.
І тоді ми проводимо спочатку ортодонтичну підготовку, ми це все вирівнюємо, ставимо зуби на свої місця. Якщо треба, брекетами ми якби звільняємо місце для імплантів, якщо там вже довго була вторинна адентія і сусідні зуби понахилялися, і там немає просто куди ставити імпланти, то брекети ми це все розрівнюємо, робимо підготовку до протезування, імплантуємося і протезуємось тоді.
Угу. До речі, дуже багато у нас є таких клінічних випадків, коли пацієнти приходять просто за протезуванням, але вони довгий шлях ще йдуть через ортодонтію.
Так.
І це, знову ж таки, дуже класно про командну роботу, про яку ви казали спочатку. Ну, мені здається, це дуже зручно, коли ти можеш прямо у всіх спеціалістів наглядатися в одному місці. Добре.